Друзі, всім привіт! Аврора, огляд найцікавіших новинок для кухні, чашки, сковорідки, сумки, гаманці. Запрошую до перегляду.
Чудова
Чудова новинка, набір підставок під гаряче, круглий бамбук, в наборі 2 штуки, 179 гривень. По акції пакети слайдери для зберігання, файний бонус 3 літра, 10 штук в упаковці 39 гривень. Гарна новинка, набір ложок мірних металевих з кольоровими ручками, 5 штук в наборі 88. Новинка лопатка кухонна, силікон плюс нейлон з прорізями, білий колір 99 гривень. Новинка шумівка кухонна, силікон плюс нейлон, білий колір 99 гривень. Лопатка кухонна, силікон плюс нейлон, білий колір 99. Аполлонник кухонний, білий колір цього ж набору, силікон нейлон 99 гривень. Набір форм металевих для кексів Тіко 6 штук 27 гривень. Знову в Аврорі форма для льоду силіконова, білий сірий колір 69. Пакети майка номер 43, 100 штук в рулоні 365 44. По акції пакети паперові «Добра господарочка» 35 штук 44 гривні. Пакети господарські фасувальні, розміри 20 на 30, 100 штук в рулоні 19. Форма стакан для льоду куля 19 гривень. Пакети фасувальна екосистема сортує 26 на 35 см, 100 штук 34. По акції пакети вакуумні гофровані, розміри 600 на 20, один рулон 99 гривень. Пакети майка Оптималь номер 40, 100 штук 34. По акції пакети майка Фентезі номер 36, 100 штук в упаковці 22 гривні. По знижці пакети для заморозки льоду 120 кубиків в паці 365 7 гривень. Набір трубочок для напою бамбук 20 штук 49. Знову в Аврорі вінчик для збивання кольоровий з прозорою ручкою з блискітками 29 гривень. Набір кондитерський Океанус Хома шприц плюс насадки 7 штук 99 гривень.
Набір кондитерський Океанус Хоми шприц плюс насадки 77 гривень. По акції набір кондитерський мішечок плюс насадки на блістері 7 штук 39 гривень. Набір форм для випікання металевих конус 8 штук 39. Лопатка кухонна силікон з пластиковою ручкою, зелений білий колір 24 гривні. Пензлик кулінарний силіконовий великого розміру, зелений білий колір 29. Пензлик кулінарний силікон, однотонний колір, фіолетовий зелений 19. Тертка кухонна, плоска металева з ручкою 24. Аполлонний кухонний металевий з довгою ручкою 49 гривень. Дозатор для пляшок металик на блістері 39. Овочечистка металева вертикальна з чорною ручкою 49. По акції дошка кухонна пластикова прямокутна зеленою окантовкою 179 гривень, коштувала 199. По акції дошка кухонна пластикова Альпіна, різні малюнки, фрукти 77. Ніж для томатів Трамонтіна 64. Знову завезли ніж кухонний в чохлі, різні кольори: рожевий, жовтий, зелений 17. Ручка для кришки на кухонний посуд, одна штука на блістері 15. Набір приладдя кухонного пластик, оливковий колір Аліана 27 гривень. Точила для ножів та ножиць в коробці, чорний колір 64 гривні. Знову в Аврорі класнюча пательна алюмінієва антипригарна мармур везер для млинців, діаметр 22 см 299 гривень. Набір кухонного інвентарю, чорний колір 69 гривень.
Миска металева нержавійка 2 літра 88. Сита миска кухонна металева з пластиковими двома ручками, рожевий колір 129. Розпалювач для багаття. Різні аромати, аромат груші, яблука, вишні в асортименті 500 мл 69 гривень. Цікава новинка. Шкрибок для очищення риби, пластик з контейнером 39 гривень. Зубочистки бамбукові в пластиковій коробці 19. По акції зубочистки бамбукові Фіна 250 штук 35 гривень. Сірники побутові 500 штук в коробці 21 гривня. Сито для просівання борошна, пластик з ручкою, з кришкою 199 гривень. Шикарна новинка серветка настільна порційна з цікавим принтом. В асортименті різні кольори, сірий, коричневий 64 гривні. Серветка порційна, прозора з малюнком 15. Серветка настільна порційна прямокутна з цікавим малюнком 69 гривень. Набір серветок кухонних, мікрофібра, 5 штук різнокольорових 55 гривень. Шикарна новинка серветка настільна, декоративна. В асортименті є різні кольори: золото, рожеве золото, срібло 44 гривні. Серветка настільна порційна кругла з бахромою 99 гривень.
Серветка настільна, декоративна текстильна, кругла. В асортименті різні кольори: зелений, білий, 59 гривень. Килимок для сушіння посуду прямокутний, розміри 30 на 40, різні кольори 44. Новинка скатертина до столу, прямокутна, з квадратним принтом, малюнки різні, 55. Серветка настільна декоративна, плетена кругла, з малюнком 88. Ціну знижена соковитискач ручний з ємністю. Кселенхаус 660 мл 77. Стакан скляний високий, льодовик 49. Ціну знижена ємність для напоїв пластик з фільтром, з ручкою великого розміру 88. Набір стопок скляних з деколю 6 штук в наборі 45 мл. Різні написи 129. Стакан скляний ребристий з подвійними стінками 88. Стакан скляний низький ребристий 330 мл 59 гривень. Класнюча новинка стакан скляний з подвійними стінками 109 гривень. Чашка скляна з подвійними стінками з ручкою 109 гривень. Гарна осіння новинка горшик для випікання керамічний з ручками, гарбуз, малюнок 99 гривень. Новинка чашка порцелянова Вітера, солодка булочка 330 мл, різні малюнки, кухонне приладдя, тістечка, написи 77 гривень.
Гарна новинка пляшка для олії скляна з дозатором 500 мл 69. Пляшка для олії скляна Паріс 0,33 літра 59. Блюдо скляне фігурне, прозоре з золотим обідком, Вітка 199. Знову в Аврорі тарілка десертна, скляна Вітера, лаванда 49. Салатник скляний, прозорий, розміри 15,5 на 9,8 см 39. Пляшка для олії скляна з розпилювачем в коробочці 139. Стильна новинка сумка жіноча екошкіра на ланцюжку з декором квітка. Є в білому, чорному кольорі 349 гривень. Стильна новинка, гаманець жіночий екошкіра класичний на кнопці з написом різні кольори: бежевий, чорний, блакитний, рожевий 199 гривень. Гаманець жіночий екошкіра складний, різні кольори 149. Новинка брелок для ключів металевий, окуляри, чорний, рожевий, червоний колір 34 гривні. Брелок для ключів металевий, гральні карти 39 гривень. Класнюча новинка брелок для ключів пухнастий, песик з довгими ніжками, різні кольори 34 гривні. Знову в Аврорі твістер для зачіски з намистиною 19. Щітка для укладки волосся кругла 119 гривень. Щітка для волосся барабан 69.
Щітка для волосся масажна, різні кольори 55. Щітка для волосся масажна, широка 59. Щітка для волосся з ручкою антистатик, зелений, червоний, рожевий, блакитний колір 59. Новинка краб для волосся пластик ловіт, колір в асортименті 44. Краб для волосся пластик ловіт, різні кольори 55. Набір заколок для волосся тік-так на блістері 10 штук 39. Краб для волосся пластиковий, фігурний, великий розмір 49. Краб для волосся метал з декором, жемчужина 49. Цікава новинка краб для волосся металевий, квітка, декор 69 гривень. Набір прикрас для волосся дитячих ловіт в наборі 14 предметів, в асортименті 39 гривень. Пасма штучного волосся, різні кольори в асортименті, великий вибір завезли 29 гривень. Маска для сну пухнаста, ловіт, тваринка, чорний рожевий колір 69 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім гарного настрою, доброго дня, дякую, ваша NOVAKTSIYA.